Раз, два, три. Наче все працює. Отже, добрий день, добрий вечір і добрий ранок, хто, в залежності, хто коли дивиться. Я все-таки нарешті вже хочу провести це, як це? Цей розіграш, бо, ну, я вже і так дуже довго затягнув. По-перше, хочу вибачитись, що просто, ну, дико затягнув цей розіграш. По-друге, що це все-таки не трансляція, а просто запис. Дуже сильно вибачте, просто от на початок вересня видався настільки ну, виснажливим. От найкраще слово — це виснажливим. Бо я думав, я такий собирався постійно, я такий думав, щас трансляцію, щас я взагалі планував постійно робити трансляції, але, вибачте, мій організм просто не вивозив навантажень, які у мене були, і коли я торкався головою подушки, я просто засинав. Потім я прокидався десь о першій або третій ночі і такий думаю, ну, в принципі, вже трансляцію робити ні до чого, але все-таки йшов там щось робив, доробляв, бо хочу випустити відео про Відьмака. Я, до речі, про це казав у себе на Discord. Так от, перше, що хочу сказати, вибачте, що, ну, дуже сильно затягнув це взагалі, ну, я не знаю, який вам подаруночок зробити в знак вибачення, тож, ну, типу, не знаю. Може, щось придумаю, може ні, але от я хочу просто це вже зробити і відпустити, от, бо воно все-таки тягне з мене енергію. Друге тепер про сам розіграш. От. Всі ми пам'ятаємо, а хто не пам'ятає, я вам зараз напам'ятаю, що спільно з Ukraine Games, так наче ці хлопці називаються, в рамках Ukraine Games Festival, значить, робився збір на 50 дронів. Ну, коротше, назбирали не на 50, а на цілих 60 дронів. І я поки що не бачив, там може і був, а може і ні, цей, ну, вже звіт, вже там з роботою, ще там чимось, поки що не бачив. От, і я долучився, там ми все-таки закрили, ми назбирали цю суму, там все, не, ця сума маленька, але все-таки це важливо. 4 тисячі ми назбирали. Ми молодці, ви молодці, ви класні, просто супер. І я обіцяв, що все-таки зроблю вам подаруночки. От, які подаруночки? Значить, боже, це було так давно, я вже й сам забув зараз. У мене тут все записано. Добре, що я, можна сказати, публічна людина, я все записую в інтернетах оцих ваших. Так, це значить, ні, це не так далеко. Ні. Так, ні. А де ж це було?
А поки я шукаю, я ще раз скажу, що, ну, все-таки, ну, реально ви класні. Дякую вам, що допомогли закрити цей збір. Я думаю, ми побачимо ще дуже багато цікавих відео, які ми так дуже сильно любимо. А, ось воно. Отже, футболки і гра. Значить, одна футболка за найбільший донат і одна розігрується. Давайте почнемо все-таки з, ну, по-перше, за найбільший донат. Найбільше донатів, ну, я рахую так, сумарний донат, який є. Тобто це, зараз покажу табличку. Ось. Зробив Володимир Ляшик. Він надонатив на 1600 гривень. Ну, типу, це ще просто шапку знімаю, просто люта крута людина. Це там, типу, там кілька було донатів сумарно. Також хочу подякувати всім взагалі, хто скидав скільки може, там по 20, по 10 гривень було дуже багато донатів, і ви дуже круті, тому що, ну, кожен донат, кожна ця копійка, вона дуже важлива для загальної нашої перемоги. От. Ви, тобто, ну, ви теж класні, але от оцих людей, які задонатили трошки більше, то я все-таки думаю, їх треба прям винагородити. От. Тобто Володимиру Ляшику просто зразу йде футболка автоматично, він красавчик, футболку, не пам'ятаю, чи ви бачили, та я думаю, ви її всі дуже добре бачили. Я тільки, ну, коротше, зв'яжемося, у мене там залишились, по-моєму, L і M на вибір, а може тільки L-ки залишились, оце вже я не пам'ятаю. Ну, пару штучок є. Так, от, йому йде футболка. І оскільки він, типу, як, по суті, у нього 8 білетів, типу, я вважаю так, один білет вже в нього, по суті, зіграв. От, тому отут 8, я думаю, буде справедливо, якщо ми один приберемо. Ну, і якщо, типу, він виграє ігру, то теж приберемо. Так от, футболка в нього одна зіграла. Так, у нього, значить, є 7 білетиків, у Андрія один білетик, у невідомого кота, який задонатив 300 гривень, один білетик, у невідомого кота, який задонатив 800 гривень, у нього 4 білетики. Ось вони. Тю-тю-тю-тю-тю. І ще два невідомих кота по 200 гривень. Ну, 222, там 200. От. І зараз я натисну цю прекрасну кнопку, тобто, да, ви поняли. Одна футболка вже є. Тепер зараз що ми робимо? Ми розігруємо гру. Гру.
Значить, цей же ж симулятор дрончика, цей, значить, забирати назад стиралки у дуже нехороших людей. І робити всякі інші дуже прикольні штуки. От можна вже прям потренуватися і потім, можливо, робити це вже потім вживу. Ну, то вже як доля складеться. А може, хтось награється і сам захоче. От, це ж таке. Тобто зараз розіграємо гру. От, а потім будемо ще раз розіграємо футболку. Я вже приберу повністю пана Володимира, бо у нього вже все-таки, ну, наші йому дві футболки. От. Тому зараз розіграємо гру. От, я нажимаю кнопку Randomize. Ну і не дивно, що він все-таки виграє гру. Тобто, ну, 7 білетів проти там одного по два, це доволі непогані шанси. Тобто, логічно. Тобто, Володимир, поздравляю, тобі йде також ще й гра. От. І тепер ще раз. Again. Ні, не так. Go back. Не так. О, так. Значить, прибираємо Володимира. І остаються оці от прекрасні люди, які мають змогу зараз отримати також ще одну футболочку. І Randomize. І у нас є переможець, невідомий кіт, який задонатив 800 гривень. Хто це? Треба було все-таки якось указувати. Це, я так розумію, з якогось Приватбанка зроблено. Дуже от класно, якби було вказано, типу, в коментарі, хто це, але, ну, Бог з ним. Якось ми, значить, з ним зв'яжемося. Якщо дивишся це, будь ласка, напиши мені в Discord чи на пошту. На пошту, напевно, найкраще. І цей скріном, що це ось я, ось добрий день. От у мене тут скрін. Я донатив і надонатив багато-багато грошей. От, і якось зв'яжемося і відправлю футболку. От. На цьому все. Ще раз дуже дякую, що допомогли закрити цей збір. Ви класні. Я постараюсь так не затягувати. Тобто, якщо вже в мене не буде получатися трансляція, я просто буду отак от записувати. І зараз от я просто <laughs> не в змозі вам робити трансляцію.
Ну нічого, все буде. Я там ще прикольні штуки. От якраз анонсики. По-перше, я готовлю вам відоса про Відьмака дуже здорового, тому, по суті, вже місяць не виходило нічого. Зараз трохи шоців наробив, постараюсь там повикладати, але, по суті, це відоси, які ви вже бачили. Ну, а по-друге, в мене є ще одна ідейка, як зробити вам ще один такий розіграш, але там уже буде більш чітко і більш все чітко, більш, коротше, не буде так, як я постараюсь не затягувати другий розіграш. Так як я затягнув цей, ще раз дуже сильно вибачте, ну, от просто настільки виснажений, що нема сил нічого робити. На цьому все. Переможці цей, зв'яжемося. Якщо ви, ну, от невідомого кота, от дуже, дуже прошу якось зв'язатися зі мною. Якщо ні, то буду якось думати, як зв'язатися. А пан Володимир, там у нього вказаний нік в коментарях. Зв'яжемося, все відправимо. От. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Чекайте нових моїх видів, чекайте нових зборів. Я, до речі, постійно щось репощу в себе в Discord. От, так що і в Discord ми дуже багато всього обговорюємо, тому от принагідно рекомендую вам зайти і там, значить, вести спілкування, комунікацію. Якщо там якісь питання є, то там можна також спитати, вам дадуть відповідь, і все буде класно. От, ну і на цьому от все. Ще раз дуже-дуже дякую за те, що прийняли, як це? Прийняли. Я такий втомлений, що я просто скажу, прийняли участь. Можливо, це, от, якщо це неправильно, виправте мене в коментарях. Все. Дякую, до побачення.